Тайсон Ф'юрі дав пресконференцію перед боєм проти Усика, а потім звернувся до Ентоні Джошуа. Top Rank оголосив про підписання контракту з українським бійцем напівлегкого дивізіону. І Раяна Гарсія, що з тобою? Молодий боєць неприємно дивує перед сутичкою з Девіном Хейні та дає дивні заяви. 20 квітня дивимося топовий івент, у якому новоспечений чемпіон WBC у суперлегкій вазі Девін Хейні буде захищати свій пояс проти Раяна Гарсії. Напередодні у Девіна все було як завжди. Доволі об'ємне висвітлення свого табору. Видно, що Дев у хорошій формі, а ця вага йому реально підходить. Немає вже тієї страшної сухості на зважуванні. Він точно ганяє і ганяє багато, але це вже не так критично. Словом, у колишнього абсолюта усе по плану. Чого не скажеш про Раяна? Останні місяці мені він нагадує навіженого Потапа в душі. Виглядає дивно і говорить бозна що. За час підготовки були чутки, що молодий боєць помер, ледь не потрапив до в'язниці, що в нього були заблоковані банківські рахунки. І він сам це приправляв доволі дивними виходами у прямі ефіри. А ще тим, що злив у мережу старий бій між Хейні і Джервонтою, у якому Девіну непогано так накидали. Таке відчуття, що хлопця просто попаяло. Загалом, якщо говорити про саме протистояння, то Гарсії потрібно видати бій життя. При цьому бажано напрацювати іще кілька комбінацій, відпрацювати їх максимально до автоматизму, тому що джеб, крос, хук, я думаю, це не спрацює, це занадто просто. І навіть якщо йому все це вдасться, я думаю, що і цього буде замало для перемоги. Однак Райан іншої думки. Для мене це буде легка робота. Просто ще один день в офісі, де він не мого рівня і ніколи на ньому не буде. Я прийшов у спорт, щоб чудово проводити час, вигравати великі бої, проводити великі шоу та розважати людей, як я розважався, дивлячись на Оскара де ла Хою. Я людина, яка досягає своєї мети. Навіть коли я граю в азартні ігри, я граю по-крупному. Коли я боксую, я боксую по-крупному. Все, що я роблю, весело і фантастично. Коли я боксую, ви розумієте, що витратили гроші не дарма. Раяне, ти швидше причепиш мікрофон собі на сосок, аніж виграєш у Девіна.
To me. If this <laughs> world, if this works, this is cool.
Ну, як бачите, напередодні цього бою ставалося всіляке. Однак, якщо ви вважаєте, що все ж таки Райан переможе, можете зробити ставку на це з коефіцієнтом аж 6 на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть свої прогнози на Favbet, але пам'ятайте, що це спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Промоутерська компанія Top Rank оголосила про підписання угоди з українським боксером напівлегкої ваги Арнольдом Хегаєм. Титульний бій наближається, йдеться у повідомленні. Угода розрахована на декілька поєдинків. Хегай посідає перше місце в рейтингу WBO. Українець останній бій провів у січні цього року, здобувши дострокову перемогу над маловідомим бійцем, просто аби не було простою.
Чухаджян, Хегай, Гвоздик – це ті наші боксери, які мають реальну перспективу битися за повноцінний пояс чемпіона світу уже впродовж цього року. І це крім тих, про кого ви і так, в принципі, знаєте і часто чуєте. Загалом рік має бути історичним для українського боксу. Однак поки що не зрозуміло, чи зі знаком плюс, чи як негативний. Бо з гіркотою згадуємо бій Артема Далакяна, у якому він втратив пояс чемпіона світу WBA. Але радіємо за Сергія Богачука, який взяв ремінь тимчасового чемпіона світу WBC. Неповноцінного, як хотілося би, але теж круто. Неочікувано! Тайсон Ф'юрі вирішив дати прес-конференцію у рідному Моркамі. Найголовніший меседж, який я почув: Тайсон не зливається. Він у формі. Він готовий буде битися 18 травня. Він та його команда кажуть, що циганський король переможе, тому що у битві двох хороших бійців завжди перемагає більший.
No, come on.
Переклад прес-конференції є на нашому основному каналі. А зараз давайте поглянемо, що циган наговорив уже після неї.
But I just want to say, AJ's a big fat sausage, for sure.
<laughs> There we go.
Yeah.
We're live. Right? There we go.
Shall I say a big useless sausage?
We go. You can say whatever you want, Tyson.
Yeah.
This is your stream. This is your.
AJ, I know it's been rattling your cage. You big useless sausage. I want to beat this guy, and you've been beat twice off him. Get up. Slink.
Ну, не знаю, зважаючи на останні поєдинки Ентоні Джошуа і останні поєдинки Тайсона Ф'юрі, для мене Ф'юрі вже не є таким великим фаворитом цієї гіпотетичної зустрічі. А для вас, хто б переміг, на вашу думку, просто зараз? Ф'юрі чи Джошуа? Напишіть у коментах свою думку, а я ж додам одну не дуже приємну історію. Так виглядає, що реваншу Усик Ф'юрі теоретично може і не бути. Відстежую останні заяви представників Тайсона та Ентоні, і вони кажуть приблизно таке. Ну от якщо циган зараз переможе Усика, то в реванші немає сенсу. І давайте замість реваншу проводити бій між Ентоні та Ф'юрі. Виглядає так, ніби якась неформальна змова. Але сподіваюся, що всі ці балачки перекреслить один український хлопець. Схоже, ви не бачили п'яного Бенавідеса, який уже в червні буде боксувати проти Олександра Гвоздика. Абсолютно дикий епізод у цьому ролику на нашому каналі. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко на зв'язку.